Усім привіт! Як бачите, моя опера продовжує свій розпуск, все ж допомагає ця янтарна кислота їй в розпуску. І мене це не може не тішити, тому що тут ще кілька бутончиків, і навіть вона за той час, поки думала розкрити ці, доростила нові. Не знаю, наскільки буде тривале цвітіння, бо все ж є якийсь термін придатності в цих бутонів. Сподіваюся, що вона ці ще доростить і буде такий гарний пишний букетик. Розпускається повністю вся метеликом, дуже гарним. Надзвичайно мені подобається її оцей малюночок, такий від темних до світлих тонів, і краєчок в неї такий весь різьблений. Дуже-дуже гарний метелик. Ось, а загалом, чого сьогодні вийшла до вас? Хочу трішки полити квіти, подивитися, як там у кого справи. Можливо, глянути вже на бутончики <laughs> деяких з них, чи є мутація, нема мутації. Якось так, погуляємо сьогодні трішки по моєму саду, подивимося, як там справи у рослинок, що нового у них відбувається. Випадково знесла два бутончики Урсулі. Дуже шкода, звісно, але кожен ось так мушу розколупати, переглянути, чи все гаразд, побачити ось ці малесенькі защіпи і заспокоїтись. Урсула насправді така трішки рослинка з характером, багато в кого вона квітне через раз, буває з неповною мутацією, хоча куплялася з повною. Ось. Тому завжди я, навіть якщо трапляється ось таке, кожен цей малесенький бутончик розколупую і перевіряю. Ось так. Але насправді мінус 2 бутончики мене не тішить. Я сподіваюся, що вона наростить багато і це компенсує ці дві квіточки втрачені. Шкода, але що тут вже вдієш? А ось так тепер виглядає гілочка без двох бутончиків на Урсулі. Тут внизу вижив ще один, мінус 2, і продовжує гілочку. Сподіваюся, що дасть якомога більше квіточок, бо дуже хочеться каскадику від неї. На жаль, ці втрати мене засмутили, але вже як є. І тут є відгалучення, можливо, продовжить, і буде ще краса. Не знаю, будемо очікувати.
Бо зараз несу ще бутончики, поки показую. Краще я від неї відійду і більше не буду її чіпати. До речі, хто не знає, покажу таку цікавинку про солодку дівчинку. Зазвичай жовті орхідеї – це орхідеї, які мають властивість вигорати. Але це не про цей сорт, тому що тут зворотній процес відбувається. Ось подивіться, ця квіточка свіженька, а ці квіти вже достатньо давно квітнуть. І подивіться, наскільки міняється тон цього жовтого кольору. Ось така вона відкривається і ось такою стає насиченою і дуже яскравою. Ось, знаю, що ще є якісь такі сорти. Здається, Согошито, в мене колись був він в варіанті простому. То так само він набирав відтінки, кольори. А ось папушка, ще там якісь жовтенькі, вони вигорають. І вигорають так суттєво, що інколи навіть не впізнаєш рослину, тому що настільки міняється колір і міняється вигляд сорту, що вони вигорають до такої степені, що взагалі стають білими і важко їх впізнати. Ось, а ця краса стає ще насиченіша і нарядніша. Тому дуже люблю цей сорт. Колись він в мене був у звичайній формі. Здається, я його втратила, загинув в мене. Ось, а тепер у мене ось така краса. А мій динаміт, той, що азіатська версія, росте все чудово, все прекрасно. Пробудив мені дві бруньки верхні, але вчудив щось ось таке. Тут же була гарна зелена гілочка, проте ця основна почала жовтіти ось так до половини. Тут, відповідно, все теж засохло. І не побачу я цвітіння з другого боку, на жаль. Ось, тому поки тільки ось ця гілочка. Не знаю, що це трапилося. Не захотів. Ось. Ось витягнула паваротті і трішки запізно дійшла до цих квітоносиків. Вони тут так покрутилися. Тут він же твердий, сформувати ніяк не вийде. Напевно, що потрібно їх якось хоча б докупи щепити, щоб вони були направлені в один бік, і це якось взагалі в інший бік пішов. Буду якось їх Разом зв'язувати і так направляти, щоб було гарне цвітіння, бо насправді забула геть про нього. Можна було зробити красиво, а я, ну, якось так. Є тут в нього дві дитинки, поки вони не дуже активно ростуть. Але Павароті такий, що тут не ростуть, а через місяць, як почнуть, повидають і корінчики, і все, що потрібно. Ось так сформувала їх, направила в один бік два квітоносики. Поки що поверну до вікна, нехай так ростуть, а вже коли наберуться гарно бутончики, то розверну в свій бік і буду милуватися, бо Павароті він такий цвітун, зазвичай видає каскади, багато квітів. Тож буду сподіватися, що цього року буде те саме, дітки йому не завадять і зробить мені красу. Ось такі гарні бутончики в метелика Фангмей Хот. Да, він так само новий квітоносик. Його я теж забула <laughs> нормально сформувати. Тож, якось так він росте у різні сторони. Тут він дав дві бокові гілочки і основний свій квітоносик. Ну, напевно, вже формувати його сенсу немає якось. Можливо, зафіксую тільки цей новий квітоносик, а ось ці вже нехай собі розпускаються, як їм зручно, в які боки. Така буде в мене трішки непричесана орхідейка, хоча, як розквітне, може і це навіть такий буде в плюс. Ось, бутончиків небагато, не дуже така щедра на цвітіння. Загалом вони в мене не дуже щедро цвітуть. Цей сорт довго квіти не тримає, але нарощує постійно. Тобто він має властивість постійно дорощувати бутончики і, в принципі, завжди в квітах. Єдине, що ненадовго. Ось, там десь в мене ще пілорчик теж, начебто з квітоносиком, але в нього є дітки. Подивимося, чи заквітнуть вони мені цього року разом. До речі, хотіла показати свого соку Даймонда, який, я вважаю, є достатньо проблемний сорт, тому що один у мене загинув дуже раптово, зовсім не вдалося його врятувати, тому що це було буквально за 2 дні. Там гнила в нього шия, і він просто розвалився. Це моя спроба номер 2. І скажу, що він в мене вже близько 3 років. Рости він абсолютно не хотів. Листки, ось навіть видно по цьому, якось так починали щось рости, припиняли. І Нижній він щось скидував. Я думала, що я з ним насправді не подружусь, але якось начебто все непогано. Останній рік він щось навіть росте, і оцей центральний листочок такий вже досить лапухатий, великий. Квітне кожен рік. Ось зараз він мені видав один квітоносик, і це зі старого дав відгалучення одне. Має бути гарненько. Ось тому забираю свої слова назад, начебто рослина, можливо, стає старша і якось її імунітет стає кращий, не знаю. Але зараз поки що в мене проблем з ним немає. Правда, треба пересадити, бо горщик весь чорний, нічого не видно крізь нього. Любить попити, тому посадила його в закриту систему. І ось так він в мене вже росте досить тривалий час. І ось аж цілий один бутон, можливо, два. Доростив мені пілорчик такий гарненький. Такий він коралово-червоно-оранжевий. Це він доростив із старого свого квітоносика, але вже тут гарно видно, що буде пілорчик. Тож чекаю на його розпуск. Тут ще росте бігліпчик, ростить квітоносик. Ось, і, до речі, навіть не довелось мені формувати квітонос сакури одної із. Сама гарненько сформувала, так тягнеться до вікна, і достатньо багато-багато в неї буде квіточок. Ну, вона загалом така любить поквітнути і подорожчувати. Тож дуже очікую на її цвітіння, воно завжди дуже феєричне і гарне. До речі, в мене підростає підліток Velvet Look, який куплений з цією рослиною був, просто ця заквітла, а той не хотів квітнути багато років. Ну, як багато, десь ну, 3 роки точно, бо ця вже в мене квітла кілька раз, а той підліток лише ріс. І там же формуються бутончики формуються. Я зараз його дістану і спробуємо порівняти, чи схожі бутончики його на ось ці, чи буде мутація, чи ні. Мені аж самій цікаво, тож зараз спробуємо зробити це разом. <laughs> Дуже сподіваюся, що мутація все ж буде присутня, бо хотілося ще одну таку дорослу рослинку. Ось, зараз я її принесу. Ось принесла я кущик дубля, такий він величезний, купа коріння, а квітнути все ніяк не хотів. І, до речі, листочки завжди в мене в ось такому нектарі. Це ніяк на неї не впливає, просто вони мають такі липку консистенцію, не дуже приємну. Я час від часу протираю це спиртом.
Або звичайним антисептиком забираю цю липкість і все. Але з часом вона знову з'являється і нічого не допомагає, на жаль. Не знаю, з чим це пов'язане, але принаймні рослині і рослинам, котрі біля неї, це не заважає, ніяк на них не впливає, тож я не хвилююся. Ось. Але я тут мала показати бутончики. Звісно, що бутончики ще не дуже великі. Зараз я спробую їх зблизити. Ось. Отак виглядає бутончик. І ось так виглядає теж маленький бутончик, той, що з мутації. Тобто вони, в принципі, трішки схожі, але мене бентежить такий невеличкий ось цей горбик на цій рослині. Може бути таке все, що вона без мутації. Але треба ще чекати, коли бутончик стає трішки більший, він от абсолютно трикутний. Він навіть не схожий, чесно кажучи, на бутончик метелика, який там звично ми собі уявляємо, там з горбинкою, з цими щічками, впадинами. Він достатньо трикутний, він більше такий на триліпса. Ось. Але виходять такі в нього квіточки, з нього квіточки, тому що вона, бачите, така вся рюшиста і утворює цю трикутну форму всерединці. Ось тут навіть видно ці рюшки. Тож треба чекати, бо не зовсім зрозуміло, але дуже сподіваюся на все ще одного метелика. Чомусь, звісно, мені серце підказує, що, можливо, це не так, але надія є, як завжди. <laughs> Сподіваємось до останнього, поки не розкриється бутончик.
Тут ще в мене є кілька рослинок, на цвітіння яких я дуже довго чекала. Вони вже повиростали такими кабанчиками, проте ніяк не давали квітоносиків. І насправді це найгірше, тому що місце то вони займають, а ти досі не знаєш, проквітнуть вони як потрібно чи ні. І це так трішки напружує, м'яко кажучи. Хочеться швидше побачити цвітіння, тим паче, що рослина вже виросла, велика, а все ніяк. І ось цьогоріч, нарешті, серед них я побачила квітоносики. Тут зовсім маленький, я його помітила щойно, можна сказати, ось там в кутику сховався. Не знаю, як у кого, але в мене цей сорт, в мене їх є десь 3, а то й 4, враховуючи метелика. Це Red Maple, їх зараз масово продають в голландській версії вже квітучими триліпсами переважно. Ось, то я тоді нагребла свого часу азіатів.
Багато, <laughs> багато це три в мене триліпси і один начебто метелик, але я думаю, що він так само проквітне триліпсом, чомусь так відчуваю. Ось, то я їх взяла багато, із них ніхто ще не проквіт. Тільки ось цей екземплярчик випустив квітоносик, і то я не знаю, чи буде він його продовжувати, якийсь він такий темний. Ну, але він там є, і вже це якийсь крок вперед. Ось така тут коренева, ну, все чудово, просто собі квітне та й все, але якісь вони такі трішки тугодуми, цей сорт. Друга рослина – це The Queen. Багато в кого вона вже проквітла, багато хто вже <laughs> попродавав, а моя все ніяк не заквітне, і скажу, що рости дуже так швидко вона не хоче, росте помаленьку, лише три листочки, проте щось трішки вони набрали об'єму, не є зовсім маленька, досить така гарна рослинка, але мало листочків і повільно росте. І з цвітінням те саме, вона в мене практично одна із перших, коли вони почали тільки з'являтися, я собі одненьку взяла, більше не брала, до речі, одна вона в мене лише. І дуже сподівалася, що вона мене порадує так, як слід, так, як я хочу. Але <laughs> коли побачила ось ці листочки назад, все ж мені здається, що тут буде триліпс, бо в мене є кілька рослин, які конкретно я купляла в триліпсі чи в пілорі, і в них ось такі листочки назад ідуть. Тому чомусь мені здається, що це буде триліпс. По бутонах тут ще поки важко сказати. Він ще такий схований під лусочкою. Але ця лусочка досить така плоска, начебто там триліпс. Хоча в метелику бутон теж не надто метеликовий. Метелики теж схожі по бутону на триліпсів цього сорту. Тому тут залишається тільки чекати і сподіватися на чудо. Звісно, що я залишу в триліпсі її так само, бо вона в мене одна. І гарний сорт і в триліпсі. Я думаю, коли вона набере об'єму в цвітінні, то буде дуже гарно. Дуже гарні в неї кольори. Я люблю такі ніжні. Ось, тому чекаю, залишилося ще зовсім-зовсім трішки.
Цей
Малюк теж був дуже довгоочікуваним, теж взяла її одну і довго-довго чекала на її квітоносик.
Це була дуже малесенька рослина, хто отримував, це досить давно було. Ці рослинки в 1,7, вони прийшли дуже манюсінькі. І за вже кілька років виросла мені в таку красиву, вже достатньо дорослу, я вважаю, що навіть не підліток, орхідейку. Ось, і видала мені квітоносика, все говорю і не скажу, хто це. Це Beauty Rose метелик. Надзвичайно красива рослина, в дуже гарних відтінках, з такими рюшами, вона має просто ідеальну форму метелика. Дуже сподіваюся, що проквітне саме метеликом, бо вони квітли і триліпсами так само. Ось, величезна, гарнезна і нарешті з квітоносиком. Дочекалася я на цю красу. Продавали теж дорослими, я все якось хотіла купити, але думаю, ну, маю цю малявочку, я її так довго ростила, вже дочекаюсь на її цвітіння. З року в рік чекала, вона все не квітла, інколи вже навіть шкодувала, що не взяла дорослу. Але цьогоріч вже нарешті зможу подивитися, ким вона в мене буде. І ця рослина, на яку я дуже-дуже чекала, оскільки в мене їх було дві. Одну мені не вдалося врятувати цього літа, вона просто пожовтіла і розсипалась. Це рослина під ось таким кодом. Фото вставлю. Нарешті видала мені два квітоносики, цілих два, навіть не один. І поки що важко сказати там по цих бутончиках, чи буде якась мутація, чи ні. Але принаймні я зможу зрозуміти це, оскільки квіток багато. Можливо, щось буде напівмутоване, бо ця рослина полюбляла так квітнути напівметеликом. Ось тут, в принципі, такі бутончики досить цікаві. В них достатньо незвичайна форма, і ось, бачите, вони так розходяться при основі, смішно. Можливо, щось і є, але треба трішки почекати, нехай підростуть. Ще рано робити висновки. Ось такі вони темненькі. Це точно той сорт. Я в дівчат бачила, що саме бутончики мають такий відтінок. Ось, теж дуже-дуже на неї очікую.
Ось ще зняла показати, як розвивається моя філя на пеньочку. Це вже друга дитинка. У Філадельфії нічого не міняється, вони гарно ростять листочки на пеньках, але корінчики вирішують нарощувати вже дуже пізно, коли вже практично ця дитинка на пеньку, на дитинку не схожа, а вже як начебто повноцінна рослина виросла, але без корінців. Тож я активно її зараз по листу одобряю катаною рут, бо хочу, щоб з'явились корінчики, а не так, як було в попередній. Там вже були дуже величезні листочки.
Корінці не планували рости. Ось, але все рівно дуже гарненька вже. Такі ці листочки в неї крапчаті. Дуже-дуже люблю її. З іншого боку, вона така фіолетова, насичена. Красунечка. А ще проснувся в мене тут пеньочок моєї лігатки стандарту. Теж ось таке малесеньке чудо, вже видніється. Трішки вона спала довго, не хотіла нічого давати. Десь я влітку омолодила, напевно, рослину. І тільки зараз з'явилася така малесенька дитинка. От, але якщо вона вже почала рости, в лігаток переважно це дуже швидкий процес. Я думаю, що за кілька місяців вона виросте вже в дуже гарного підлітка, якого можна буде знімати, якщо будуть корінчики, а якщо ні, то весною вони точно з'являться, тому що вони всі просинаються, і дітки в тому числі. Дуже часто виникає питання, як почуває себе мій леопард, метелик, якого я прозвала самогубцем, суїцидником. Багато хто мені писав про те, що в них так само вони не вижили. Багато було все ж і позитивних прогнозів, що повиживали, і все гаразд з ними. І запитують часто, як себе почуває мій. Так от, як бачите, в горщику нічого не змінилося. Все як було, так і є, нових корінчиків немає. Але все ж, якщо він в мене в руках, значить він живий. І це не так вже і погано. Проте, хочу сказати, що він насправді мене дуже приємно вразив. А все тому, що, подивіться, яка тут краса. Він проснувся і настільки, що я просто вражена. Не знаю, чи тут видно всі корінчики, які просто пруть зі всіх сторін шиї. Ось там теж добре видно. Ну, тобто він весь в корінцях. Їх тут штук, напевно, з 10 повсюду. Один листочок він мені відсушив, ось там видно. Але натомість дав новий листочок, і він активно росте. Тож я дуже вражена і дуже щаслива, що ця рослинка в мене вижила. Я сподіваюся, що вижила. І ось так активно-активно зараз нарощує корінчики. Я зрізала квітоносик, я зрізала цвітіння, тому що мені потрібно було, щоб він ріс. Двічі я його пролила топсином, а після того просто активно по листу обробляла катаною Рут, HB101, ось так якось це чергувала. І просто час від часу його обробляла. І такий результат. Не знаю, що на нього так вплинуло, але щось все ж вплинуло. Молодчинка, дуже рада, що вдалося мені його зберегти, і дуже-дуже чекаю на його домашнє цвітіння. І ще під кінець поділюсь трішки результатом після зняття діток, а саме діток Будди метелика. Нещодавно відділяли їх разом. Можете перейти поглянути, як це було. Ось, і минуло зовсім небагато часу. Я їх посадила в мох. Це моя улюблена посадка для таких діточок, які знімаю. Завжди це мох, і вони чудово приймають її і гарненько ростуть, продовжують принаймні свій ріст. І ось минуло зовсім мало часу. Я коли садила, корінчиків видно на стіночках не було. А зараз ось така ситуація, вже видно корінці, тобто вони ростуть і з ними все чудово. Так само бачу, що середні листочки теж продовжили ріст, що в одного, що в другого. Цей був правий трішки більший малюк, а лівий менший. Проте двоє гарнесенько продовжують рости. Ще трішки на них подивлюся, нехай корінчики, можливо, більше підростуть, і вони поїдуть по нових домівочках, бо їх вже дуже чекають. Ніколи не відправляю рослини неадаптовані, намагаюся максимально зрозуміти, що рослині добре і вона росте, щоб в подальшому не було проблем. Ось, тому за цих я не хвилююся, бачу, що все гаразд, і скоро-скоро вони вже будуть в себе вдома. Тож, на цьому буду завершувати. Всім бажаю спокійного, тихого вечора і скоро побачимося знову. До нових зустрічей!